Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, а ви знаєте, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Правильно, Україна. А як називаються люди, які живуть на Україні? Правильно, українці. Українці добрі, веселі, працьовиті, талановиті. А ви знаєте, якою мовою спілкуються українці? Вірно, українською мовою. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Давайте разом з вами пограємо у гру. Вам потрібно подивитися на картинки та сказати, яка українська мова. Відповідати потрібно повним реченням. Будьте уважні. Українська мова яка? Українська мова соняшна. Українська мова калинова. Українська мова веселкова. Українська мова казкова. Українська мова солов'їна. Українська мова дзвінка. Українська мова материнська. Українська мова мелодійна. А тепер спробуйте самостійно. Молодці, малята, ви дуже чудово впорались із завданням. Тож любіть свою мову та оберігайте її. Адже мова – це свого роду душа народу. Немає мови – немає народу. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!